Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває сто сімдесят шоста доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу продовжують тримати культурний фронт. Серед них і співачка, телеведуча та екс-солістка гурту «Пара нормальних» Анна Добриднєва. Вона зараз активно допомагає рідній країні здолати російського ворога. Дівчина регулярно дає благодійні концерти, і цього разу Анна Добриднєва повідомила численним шанувальникам, що її благодійний тур «Дорога до перемоги Черкащиною» добіг кінця. За цей час співачка зі своєю командою А встигла побувати у десяти населених пунктах та заспівати для декількох тисяч українців, щоб підняти їм бойовий дух та настрій. За всі виступи загалом їй вдалося зібрати понад триста п'ятдесят тисяч гривень для хлопців із зе ес у. Вірять в зе ес у і відомі на всю Європу калушани. Гурт «Калуш Оркестра» продовжує привертати увагу до війни в Україні. Днями вони виступали в Італії. І відмінністю від усіх інших концертів цього разу стала участь українських дітей-переселенців з Чорноморських ігор, які станцювали та заспівали на сцені під трек «Стефанія».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
А от Ліза, дочка Юрія Ткача із кварталу дев'яносто п'ять, зворушила піснею про загиблих українських захисників. А з'явилося відповідне відео на інстаграм-сторінці дружини Юри Вікторії Ткач.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі Плаче, сина все чекає, та Боже його пішов мам. За волю, за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живим.
А от для того, щоб такі ж маленькі українці з Харкова так само могли співати, акторка Анна Саліванчук відкрила спеціальний збір. Учора вона святкувала свій день народження і зробила спеціальну заяву, як хоче, щоб її привітали цього року.
Нещодавно я взнала про дітей із Харкова, які, на жаль, не виїхали з Харкова, їх ніхто не вивіз, тому що вони хворі. В них є певні психологічні вади і, на жаль, за кордоном вони нікому не потрібні, хоч так не можна казати, але їх і важко вивезти з цими хворобами. І зараз уже всі замучились допомагати. Уже всіх немає ні сили, ні терпіння, ні грошей щось скидувати. Але я вас дуже прошу, дуже-дуже сильно прошу, я дуже хочу допомогти цим дітям. В мене у вас двісті шістдесят тисяч підписників. Якщо хоч кожен скине по гривні або по тридцять сім, скільки мені років, ми вже назбираємо гарну суму. Я благаю вас, давайте допоможемо цим діткам. Ще я хочу поїхати сама до Харкова у вересні і зробити другим діткам, які переселенці, які жили у Харкові і які втратили хтось будівлю, хтось домівку, хтось батьків, а хтось друзів, родичів, однокласників. Я дуже вас прошу, будь ласка, задонатьте хоч чуть-чуть. Ось ку ар-код.
І остання на сьогодні новина. Популярна українська співачка Ліда Лі заінтригувала прем'єрою нової пісні та показала фрагмент майбутнього кліпу. Як виявилося, до запису пісні Ліда залучила безліч українських знаменитостей. Судячи з кадрів, артистка зібрала у кліпі не лише співаків, а й телеведучих, блогерів, спортсменів, коміків та інших артистів.
Один світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
І ми віримо в те, що таки дочекається. Спільними зусиллями ми переможемо ворога, а ще обіцяємо і надалі слідкувати за роботою українських зірок в тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.